Для того, щоб надійно оберігати сакральний спадок, потрібні кошти та постійна підтримка зі сторони влади.
Разом з Державною службою з питань охорони культурної спадщини ми вийшли на Кабінет міністрів з такою пропозицією про окреме фінансування цієї групи церков, бо по кожній щось треба робити. Значить, на жаль, поки що рішення немає, тому що є дуже важка ситуація в державі. Ну, я можу просто сказати, що цього року, наприклад, значить, на реставрацію пам'яток архітектури в Україні не виділено жодної копійки. Важкий бюджет, секвестр бюджету в зв'язку з вимогами Міжнародного валютного фонду. Але ми продовжимо зусилля і будемо все-таки пробувати залучити кошти не тільки державні, а й регіональні. Наприклад, Львівська область, бюджет Львівської області кожного року передбачає невеликі кошти, в тому числі на дерев'яну архітектуру сакральну.
Загальні державні програми є такого загального характеру збереження культурної спадщини в Україні. У нас в області діє 6 програм різних, і одна з них – це збереження саме дерев'яної сакральної архітектури. Ця програма фактично фінансується щорічно, і оті об'єкти, що я вам вже навіть сьогодні називав от зараз, то вони фінансуються за рахунок цієї програми. Можу сказати, що щорічно ми маємо, ну, не менше мільйона, двох, а інколи три, чотири на область саме з обласного бюджету збереження культурної спадщини, в тому числі на церкви. Ну, скажімо так, щоб можна було зорієнтуватися. Проект на проведення робіт по реставрації дерев'яної церкви, він може коштувати там від 60 до 150 тисяч гривень. Проект. Ну, може бути і більше навіть. І роботи можуть коштувати в 2 рази більше, в 3 рази більше. Тобто там залежно, який об'єм робіт є. Є, скажімо, такі роботи, які ну, не потребують таких затрат великих. Але коли торкається, скажімо, гонту чи іншого, це все вже виливається в великі суми, бо сам матеріал коштує дорого і вже відповідно робота.
Реставрація дерев'яних храмів – це складний процес, адже необхідно зберегти автентичність архітектури, не знищити її культурного значення. В Україні є такі спеціалісти, і вони своєю роботою довели, що мають право на визнання.
У нас є добрі наукові установи і спеціалісти окремі, які можуть це дослідити, запроєктувати, зробити з тим трошки складніше, але також є такі так само. Ми зараз от за кошти обласного бюджету, <clears throat> за кошти державного бюджету, ми зараз відновили фактично церкву якраз от найстарішу в Україні в Потеличі. Це ж фактично робилося нашими фахівцями і з точки зору проєктування робіт, і з точки зору виконання робіт.
Що принагідно, от якщо ви там були, якщо ні, то будете побачити. Так само от, робляться роботи частково зараз такі чисто зовнішні на церкві Юра, яка пропонується в Дрогобичі до списку ЮНЕСКО, під охорону ЮНЕСКО. І так само і фахівці, які здатні там зробити повністю реставрацію, і також реставрацію і збереження стінопису, який там є. Тобто так само також подібну стінопису, який є в даному Дрогобичі, та вона один з номінантів до включення в ЮНЕСКО.
Церква Юра в Дрогобичі, так?
З точки зору проєктування, то у нас найбільш потужним все-таки є і базовим інститут Укрархітпроектреставрації. І там є коло фахівців, які це можуть робити. Так само, якщо це торкається реставрації, то тут Академія наша мистецтв долучає. Так само там є дуже висококваліфіковані фахівці, які можуть відреставрувати будь-якого рівня іконостас, наприклад. Так? От зараз ви знаєте, напевно, чули знову про іконостас Скваряві, Старій Скваряві. От він фактично зроблено повністю на сьогоднішній день реставрація. А от за кошти обласного бюджету і ми зараз завершуємо ремонтні роботи самої церкви, щоб можна було повернути туди або іконостас, або копію хоча б його. Це один з найдавніших і найбільш цікавих іконостасів в Старій Скваряві в Європі. Так що це, ну і в принципі тут навіть нема що порівняти, бо в Європі, в принципі, дерев'яних церков немає. І це наше надбання, і ми на Львівщині маємо близько 600 дерев'яних церков і дзвіниць на обліку, які зараз на обліку є.
Який стан, власне, є? У Польщі дерев'яних храмів є значно менше, ніж на Україні, але питання про збереження цієї спадщини є проблемою загальнодержавного рівня.
Є чітко побудована вертикаль. Ця справа знаходиться, твердо знаходиться в державних руках. Значить, воєводський консерватор, так званий, або у нас це би обласний був реставратор чи консерватор, є в цих питаннях на території своїй, має абсолютно повні повноваження, фінанси, інструменти і так далі, і так далі. І, скажімо, роботи на будь-якій пам'ятці, на будь-якій території історичній. Я таких прикладів практично не знаю, щоб велося з порушенням законодавства.
Угу. А
Тобто все в рамках діючого законодавства.
власне, хто є донором грошовим, тому що Польщі самі важко?
Польща отримує фінансування на пам'ятки з різних джерел, як з свого внутрішнього бюджету, так і з регіональних бюджетів, але колосальна підтримка сьогодні йде з коштів Європейського Союзу.
W Polsce jest ponad 2700 obiektów drewnianej architektury sakralnej.
У Польщі є понад 2000 дерев'яних сакральних об'єктів. Це каплиці, дзвіниці та костели.
To są kościoły, kaplice, dzwonnice i kostnice.
У найгіршому стані ті об'єкти, що не є у використанні.
Drewniane.
Статистичні дані по дерев'яній архітектурі проводились у 2003 році, і було встановлено, що реконструкції потребує близько 40% об'єктів.
Z tego kościołów, cerkwi, zborów, molen, czyli tych dużych obiektów jest.
Час, стихійні лиха, людська недбалість. Усе це призводить до руйнування, а подекуди і знищення дерев'яних храмів. Сьогоденна людська особистість змаліла у духовному плані. В часи 21 століття їй все важче нести в собі образ Бога. Але будемо мати надію, що доки дерев'яні храми, приклади величі предків, стоять на землі нашій, ми будемо мати право на майбутнє. Сподіваємось, що незабаром спадщина ЮНЕСКО поповниться і нашими безцінними скарбами дерев'яними храмами. І це буде свідченням того, що ми усвідомлюємо, якою спадщиною володіємо, і зможемо зберегти її для наступних поколінь.